Всім привіт! Я Марія Піон. Ви у мене на YouTube-каналі, і сьогодні тема імміграції. Імміграція – це така доволі болюча тема, тому варто з нею розібратися астрологічно, аби ви розуміли, кому дійсно імміграція йде по долі, кому ні, в кого з цим пов'язані кармічні задачі, як самостійно зазирнути в свою натальну карту, аби зрозуміти, чи є у вас показники, які стимулюють вас змінити місце проживання. Я сама людина, яка в еміграції, і, звичайно, свою локацію на конкретний час обирала свідомо, підбираючи під геопозицію таку, яка буде резонувати позитивно з ключовими задачами на найближчий час в моїй натальній карті. В чому взагалі суть? Чи міняються наші дані натальної карти при тому, коли ми переїхали кудись? Звичайно, ні. Наші дані натальної карти – це наші дані при народженні. Тобто, по суті, це я, наше внутрішнє я, особистість наша. Але чи міняється доля при переміщенні? Звичайно. І ми здатні на це повпливати. Ми здатні обрати найкращу локацію для конкретних цілей. Чи є ідеальні локації в світі для того, аби всі сфери життя були прокачані? Думаю, що ні. Але точно можна, при тому, коли ви знаєте себе через натальну карту, вибрати як компенсаторику. В якихось слабких місцях вибрати таку геопозицію при імміграції, коли ви будете знати, що ваші якісь слабкі місця підсилюються. Або взяти фокус на конкретну ціль. Наприклад, люди підбирають імміграцію і свою конкретну точку переміщення під те, щоб створити сім'ю. Або розвинутись по кар'єрі, зробити стрибок в кар'єрі. І до мене на початку повномасштабки дуже багато клієнтів зверталися саме за вибором геопозиції. Геопозиція – це не щось пальцем в небо, це коли ви чітко знаєте місто конкретної країни, куди ви збираєтесь переїхати. У вас є реальна можливість на це. Тоді варто накласти, так як у кожної фірми є натальна карта, у кожної країни є натальна карта, у кожного міста є натальна карта. І варто накласти дані цієї карти конкретного місця, куди ви збираєтесь переїхати, на показники вашої натальної карти. Тому що фактично, ну, у астролога є просто програма професійна, яка показує при переміщенні, на який меридіан якої планети ви потрапляєте. Тобто, що ви посилюєте в собі. І порівнюючи з даними натальної карти, можна зрозуміти, де конкретна планета у вас, в конкретній геопозиції вона, наприклад, сильна, як це у вас буде резонувати з картою. То фактично не можна посилити всі сектори одночасно, але при зміні геопозиції врахувати якусь чітку динаміку розвитку якоїсь сфери можна, і для цього варто дійсно аналізувати. Але дуже багато людей перед тим, як взагалі, ну, кудись переїхати, вони думають, а взагалі їм це по долі чи ні. І з цим ми сьогодні обов'язково розберемося. Тому що, в першу чергу, зі свого досвіду навіть скажу, і з досвіду, звичайно, своїх клієнтів, що якщо ви замислилися над тим, чи іммігрувати вам кудись, чи залишатись в тому місці, де ви є, це однозначно перший дзвіночок до того, аби вивчити цю тематику і, як мінімум, зрозуміти, чи в натальній карті у вас по долі взагалі комунікація з іноземцями, ближні дальні країни, переміщення, чи схильні ви до відряджень, яким шляхом їхати, і взагалі, що для вас відкрито, чи відкриті дороги в натальній карті для вас особисто. Які ці показники? Давайте так зараз, знаєте, така інструкція для початківця. Хоча я завжди раджу все ж таки трошки глибинніше вивчати астрологію, поки є така можливість, поки ця інформація доступна. І запрошую до себе на курс «Сам собі астролог», де я даю ази взагалі розуміння, на що звернути увагу в натальній карті і як собі потім з цим органічно планувати життя. Тож розберемося з такими показниками, які ви самостійно навіть зможете перевірити по натальній карті, чи є взагалі у вас схильність до переміщення. І тут річ іде не про туризм. Хоча для багатьох в карті одразу видно, чи туризм окей, чи ні, і в які країни. Але ми зараз не про це. Ми зараз про переміщення в ту точку, де ви якийсь час будете вести побут. Саме це астрологічно називається міграцією. Тож, те, на що варто звернути увагу, і я зараз скажу три основні знаки зодіаку. Якщо ви цей знак по сонцю, стрілець, риба або водолій, стрілець, риба або водолій. Якщо у вас це сонячний знак, тобто ви цього знаку зодіаку по сонцю, це вже перший дзвіночок, аби зазирнути ще детальніше в свою натальну карту. Тому що ці знаки зодіаку, вони, в принципі, створені для розширення горизонтів, для збільшення масштабів, для інновацій іншим людям і культурам, для донесення інформації, для посилу, для творчості, яка розповсюджується в маси. Тому дуже часто ці сонячні знаки, вони міняють своє проживання і не один раз за рік. Але сонячного знаку нам мало, тому ми зазираємо натальну карту, і нас цікавить 5, як мінімум, планет. І якщо серед цих 5 планет є показники, що вони знову в тих самих знаках, ще раз кажу, риби, водолій, стрілець, тоді ви точно маєте бути впевнені, що у вас по долі зав'язка на зміну проживання може бути. І це Сонце, Луна, Меркурій, тому що Меркурій в нас по роботі дуже сильно, по комунікації з іноземцями може бути пов'язаний, і Венера та Марс. Як мінімум ці 5 планет ви маєте перевірити, чи вони у вас в цих знаках. Якщо у вас є сумніви, у вас повторилось тільки 2 рази, або тільки Сонце в тому знаку, тоді дивимось ширше, є 10 планет астрологічно. І, власне, серед тих 10 планет, якщо як мінімум 4 попадає в ці знаки, це означає, що для вас еміграція в долю може бути вписана. Що далі потрібно перевірити? І які дома гороскопу у вас задіяні? Задіяні – це означає, що планети у них є.
І тут дуже важливо зрозуміти, що ми фактично по цим характеристикам вже можна астрологічно чітко зрозуміти, чи ви по роботі пов'язані з іншими країнами, або хтось може бути просто працівником іноземної країни і десь переміщатись, чи у вас відрядження пов'язані з іноземними країнами, чи це для вас суттєво один раз ключ, аби змінити країну проживання, чи ви взагалі здатні до декількох міграцій за своє життя. Все це видно в натальній карті. Але ближні чи дальні країни, оце цікаво, правда? Тому подивіться ще дома гороскопу і теж подивіться, наскільки часто вони у вас повторюються серед ключових показників натальної карти. Якщо у вас задіяні, тобто є планети чітко, або точки є астрологічні, чітко в таких домах, як 9, 12, 3 і 11. Ці дома, одразу кажу, що третій – це більше схоже на те, що у вас можуть бути відрядження або тимчасові переміщення стосовно робочої сфери, або робочої сфери вашої рідні. У нас 12-й дім відповідає за дальні країни, тобто дальні від місця вашої геопозиції при народженні. Якщо ви народились в одній країні, а живете все життя з дитинства в іншій, то дивитись треба дальню країну від точки народження. Якщо дев'ятий дім, то це і контакт з іноземцями, це і іноземні мови, і це ближні сусідні країни, і це країни в рамках переміщення по континенту від геопозиції вашого народження. І 11-й – це новий соціум, це люди з іншої, не тільки країни, традиції, релігії, і з іншої мови, вписані в вас як оточення в долю. Тому це вже величезний шанс, що це відбудеться. Що ще варто зрозуміти? Що є планета Юпітер, яка відповідає за розширення, за зміну кордонів, за таке масштабування. І, власне, якщо Юпітер має багато аспектів, тобто багато поєднань з іншими домами гороскопу, аніж він у них є, з іншими планетами, якщо він насичено аспектований, тобто він має багато поєднань в натальній карті, багато аспектів, це теж означає, що імміграція – це те, що для вас в вашому сценарії долі є як такий пункт відпрацювання. Ну і, звичайно, те, на що варто звернути увагу, де у вас кармічні вузли. І кармічні вузли – це наші показники, що там взагалі кармічні задачі, уроки проходять чітко за кордоном, чітко при зміні проживання. І тут цікаво, або при шлюбі з іноземцем теж дуже цікавий аспект. І тут що цікаво, що якщо кармічні узли у вас, власне, 9, 12 дім, третій, шостий. Тут якби це вже такий ключик, що, можливо, поки ви зараз навіть дивитеся в натальній карті, у вас вже це відбулося. Тобто міграція вже з вами мала відбутись. Ось так приблизно це виглядає, коли люди починають зазирати в кармічні вузли, і їх це вже цікавить питання дуже глибинно, скоріш за все, з вами вже сталися кармічні ситуації, які або це не означає, що ви одразу переїхали точно вже. Це означає, що у вас були або певні обставини, при яких ви могли вже змінити країну, або ви щось прогавили в цій сфері. Ну, але це точно, що якщо кармічні узли задіяні в цих домах, імміграція у вас в кармічних задачах. А це значить, що можуть бути важкі трансформаційні випробування в цій темі. Ну і таким фіналом я би підвела підсумок, що, звичайно, зараз кожна сучасна людина має астролога свого для такого консультування. При виборі геолокації варто врахувати свою натальну карту, накласти її з картою геопозиціі і зрозуміти, яку сторону підсилює місто, в яке ви переїжджаєте. І навіть для вибору зустрічі дня народження в солярі, так, найкраще обрати геопозицію, яка задіює конкретно енергію солярного року. І так само для туристичних поїздок є точно нефортові місця, як називають туристи. Тобто є люди, які їдуть 100 разів у Турцію і 100 разів встряють в халепу. То щось стається, то щось з готелем, то щось з харчуванням, то вони десь там в медичний центр потрапляють, то якісь неприємні речі. І відбувається це не із-за Турції, і не із-за відпустки, і не за поганого фатуму. Це відбувається із-за того, що дана геопозиція може включати небезпечний сектор або задіювати ліліт. Аналітика астрологічна фантастичним чином дає можливість спланувати максимально благополучно своє життя. Я вас закликаю вивчати себе через натальну карту в тому числі. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь обов'язково на канал і залишайте в коментарях теми, які вам цікаво для наступних відео. Але найцікавіше, що мені хочеться в коментарях почути, чи є у вас ось така якась нефортова країна або якась кармічна ситуація, пов'язана з переміщенням, переїздом, або, може, ви боїтеся зараз переїхати? Поділіться своїми враженнями в коментарях, тому що комусь ці коментарі можуть дуже допомогти. Дякую.